Домашнє завдання, символи та образи, художній образ, стиль та композиція в дизайні, знакові системи, принципи побудови знаків, стилістична єдність. Значить, що нам треба зробити? Використовуючи запропоновані сервіси, створіть логотипи в кожному сервісі. І так, у нас є три посилання. Переходимо по кожному і дивимося, що там можна зробити. І так, перше посилання Graphic Sprints. Чи якось так воно звучить у нас. Значить, для того, щоб почати працювати, нажимаємо Create Your Logo Now. Завантажується отака от штука. Тут дуже багато різних підказок. Перша підказка каже, що нам треба зробити назву своєї фірми, чи корпорації, чи компанії. Треба щось придумати. То думаємо, що це буде за компанія ваша власна, чому вона буде специфікуватися. Чи це якась технологічна, чи це якась там продуктова, чи це освітня і так далі. Ну, наприклад, я напишу <clears throat> назву Cosmo Star. Якась буде астрономічна в мене компанія. Так, Cosmo чи через C, не знаю, наверное, через таку літеру. Так, нехай так воно буде називатися. Ви придумаєте свою власну назву. Нажимаємо далі. Далі у нас ідуть images, тобто це зображення. Можна написати щось тут, можна вибрати по категоріях ось тут. Якщо в мене космос, то я Space напишу. Space, тобто щось, що відповідає космічній тематиці. І тут переді мною є такі от кліпарти, які можна вибрати, тобто це зображення, які можуть відповідати темі. Ну, я не знаю, те, що вам подобається, те і підбирайте, враховуючи всі оті нюанси, які ми з вами в уроці перерахували. Нехай це буде зелена планета, така от Cosmostar, що надпис, що планета буде одної надписа. Так, далі йдуть shapes. Shapes — це в нас фігури. Базові, там ось такі от базові. Далі ось такі от, під грифом якимось кліпарти, опять же, які можна додати. Декоративні, лінії, завитушки всякі і символи. Так, тобто можемо додати, можемо не додати, подивіться, як вам воно буде. Так, наприклад, я додав ось такий круг, але воно, відповідно, не підходить мені сюди, тому його можна, мабуть, і видалити. Так, а можна от збільшити, наприклад, перетягнути, зробити отаку от емблемку. Тобто робимо її під себе, редагуємо, щоб вийшло красивенько. Далі зверху можна колір поміняти, тобто це все налаштовується і редагується. Бачите, кожна лінія окремо, тобто можна різнокольоровим його зробити.
Таким чином робимо той кліпарт, який ви вважаєте краще підходить вашій кліпарт, логотип, і краще підходить вашій компанії, а потім його що зберігаємо. Для того, щоб зберегти, от у нас є кнопка Download your logo, тобто завантажити ваше лого, і все, і воно буде вже в нас працювати. Можна зробити скріншот, тобто на цьому моменті робите скрін, прикріпляєте до Google класу і здаєте цю роботу. Таких у вас повинно бути три, вони повинні бути, ну, в принципі, одної тематики, одна буде у вас фірма, зробите три різних логотипа, тому що, думаю, не вийде у вас просто зробити одинакові. Так, і все. І на цьому все. Переходимо до другого сайту. Так, ось воно відкривається. Telion Brands. Значить, що тут треба зробити? Опять Enter your business name. Треба ввести, як називається компанія. Опять же та сама Cosmostar. Так, додати tagline опціонально. Тобто, чи хочете ви, чи не хочете. Так, тут якась мова є? Ні, всі такі, що неудобно буде. Get started. Починаємо працювати. Далі йде автоматичне обрахування. Далі що How did you discover? Як ви знайшли? Це вже йде опитування у нас. Можна щось вибрати, можна не вибирати, натискаємо Next. Так, це в нас йде про опитування про нашу мету. Яка наша компанія буде? Фізичні сервіси, лікарня, контент, технологічне якесь там і програми або інше. Ну, вибираємо або пишемо те, що підходить під нашу категорію. Нехай це буде Technology от у нас. Йдемо далі. Enter, введіть вашу industry. Coffee shop. Наприклад, введіть, що у вас за організація, чим вона займається. Coffee shop — це кафетерій, наприклад. Ні, у нас не кафетерій, в мене буде, наприклад, там астрономічна. Так, можна skip нажати, щоб пропустити цей етап. Далі, choose logotype. Виберіть тип логотипа. Іконка, назва лише чи велика літера. Тобто буде одна літера із перша літера нашої компанії. Давайте з іконкою візьмемо. Далі, you can only select one. Щось одне можна вибрати: геометричну форму чи пошук іконки по базі даних. Давайте пошук виберемо. І ось пішли перед нами іконки різного типу, і ми повинні щось своє вибрати. Або find, або знайти. Опять я шукаю space.
Так, на космічну тему у нас ось такі <laughs> цікаві є іконки, тобто вибираємо те, що нам підходить. Можливо, це ракета, робот там якийсь і так далі. Ну, нехай буде щось. У нас там планета була, тут теж треба вибрати якусь планету. Ось така от планетка нехай буде. Бачите, що там можна вибрати декілька іконок, я так розумію. Так, от ракета біла. Можна її видалити потім. От зірочку додати, наприклад, там, не знаю. Вибираємо так, щоб було, звісно, ну, не сильно багато різних іконок. То що сильно багато теж погано. Тепер підпис, вибираємо шрифт, який нам подобається більше. Давайте ось такий візьмемо високий Тейлер. Так, ага. Один із трьох. Три шрифта треба вибрати нам, я так розумію. От, три вибираємо. Далі Next. І починається формування нашого логотипа. 100% завантажилося. І тепер нас просять зайти через аккаунт якийсь. Зайшов я через свій Google аккаунт, і тепер у нас ось такі от, подивіться, ну, варіанти. Тобто я можу перемикати, і воно показує свої варіанти, і то, як воно саме зробило. Отакі от логотипи. Тобто можна декілька з них customize, тобто це можна відредагувати, щось поміняти там, love it, тобто ми вже згодні з тим, що у нас вийшло. Давайте таку от планетку love it. І все. І тепер I am finished, тобто закінчити створення логотипу, і тепер можна його завантажити. Можна зробити скрін тих усіх варіантів, що вам запропонувала система. Так. Іде завантаження. Далі йдуть рекомендації, що можна зробити. Подивіться, от візитку можна завантажити, буклетик, там, флаєр і так далі. Завантажуємо сам логотип. Ну і тепер воно, звісно, мабуть, хоче від нас повисити тарифний план, тому що треба там щось. Тому що треба кошти на це. Так, ну, кошти ми не будемо платити. На цьому можна зупинитися, ну і сфотографувати сам логотип, який у вас вийшов. Так, опять же не хоче воно ось. Отже, на цьому етапі можна тут завершати. Переходимо до третього сайту. Ось він, третій сайт. Logotype Type Maker. Ні, це ще той самий. Давайте я скопіюю. І так, Logotype Maker. Значить, воно вже бачить, мова тут іде російська. Починаємо робити логотип. Значить, ім'я компанії. Так само пишемо те, що ми придумали.
Космостар я написав. Починаємо. Іде завантаження. Далі, подивіться, воно вже автоматично саме мені видає логотипи. Тобто генерується автоматично з кастомними, тобто випадковими зображеннями. Що ми можемо зробити? Дивіться, згенерувати нові, додати слоган, тобто додати якесь речення, щоб було підписано мілким шрифтом нижче, або пошукати, подивіться, по темі. От в мене абстрактна якась тема, я напишу Space, той же космос. Space пошук. І ось тепер автоматично генеруються вже логотипи за допомогою, ну, конкретного фільтру по космічній тематиці. Так, ще можемо генерувати до тих пір, поки нам не сподобається щось конкретне. Так, от, наприклад, отака. Далі я натискаю редактування. Подивіться, у нас тут іде коротка стисла інструкція, яка розказує, як працює цей редактор. І бачимо, появляється у нас векторний редактор, який допомагає нам зробити. Так, логотип. Ну, що ми можемо? От у нас є галерея, можемо додати сюди ще якісь іконки. От, наприклад, ракета мені ця сподобалась, я можу її додати. Ось вона. Так, можемо, дивіться, відмінити попередню дію. Так, можемо ми що зробити? Розміри міняти, повертати там і так далі. І що? Текст додати, завантажити щось своє і фон замінити. Так? Заливка там, бачимо, сплошна, градієнт Web 2.0, радіальний. Тобто можемо градієнти робити навіть. Прозорий фон зробити можемо. Так, і в кінці, коли ми закінчили роботу з цим редактором, натискаємо "Зберегти" і "Скачати". І опять же нас просять зареєструватися, зайти туди і так далі. Тобто на цьому етапі, як ви зробили свій логотип, можна робити вже скріншот. Так, зайшов я через свій аккаунт, і що нам пропозиції опять йдуть? Тут нам і логотип, тут нам і коробочку дизайн, тут нам і візитки, тут нам і листи, тут нам і веб. Що це таке? Веб для веб-вставки логотипи. Тобто можна що редагувати і скачувати. Побачимо, чи дадуть нам його завантажити. Так, скачати. І опять же нам просять зробити підписку, активізувати преміум аккаунт, тобто заплатити кошти. От на цьому можна вже зупинитися. Ну, зберегти як PDF ми можемо цей документ. В принципі, теж гарна ідея. Так, хоч щось. Отже, от така от ваша робота: зробити три логотипа для однієї якоїсь компанії на одну тематику. І завантажити їх до Google класу. На цьому все, до побачення.